І долучаємо до нашого ефіру Василя Боднара, надзвичайного і повноважного посла України у Туреччині. Пане Василю, добрий день.
Вітаю вас, вітаю, колеги.
Пане Василю, скажіть, чи вже встановлено зв'язок з усіма українцями, які перебувають у Туреччині, можливо, потребують допомоги, тому що там в перший день, коли стався землетрус, була інформація, що дійсно багато українців, які були у Туреччині, поки що не вийшли на зв'язок. Яка ситуація нині?
Дивіться, давайте розкладемо все по, по полочках, щоб зрозуміти було е, на, про цифру. Тобто були звернення е, громадян України про своїх родичів. Е, починалося десь там з сімнадцяти, зараз було звернення у нас е, сімдесят чотири, от на сімдесят чотири ми знайшли позитивні відгуки. Є ще додаткових двадцять два звернення, на які ми не маємо поки що відповіді, і розшукуються тих людей зараз по всіх тих регіонах, де вони могли проживати. Є, вчора була інформація не до кінця перевірена про те, що дві особи могли загинути. На щастя, пізніше з'ясувалося, що їх витягнули з-під завалів і фактично врятували. Зараз одна з них перебуває в лікарні осіб. І зараз є інформація, що ще чотири особи можуть перебувати під завалами. Зараз їх якби намагаються до них добратися рятувальники. Це та інформація, яку ми маємо станом, станом на зараз. Тобто, фактично, зараз в пошуку двадцять дві особи, щодо яких звернулися. Але це не означає, що це всі українці, які проживали на території охоплених е, цією стихією регіону. І по мірі надходження інформації ми також е, інформуємо і родичів, якщо які зверталися, або інформуємо громадськість через е, наші соцмережі і е, сторінку в е, посольстві.
Вчора з'являлася інформація, пане Василь, що були знайдені двоє українців під завалами, чи інформація в якому вони стані і так далі.
От одна особа перебуває зараз в лікарні, а ну це була мама з дитиною. Спочатку знайшли дитину, потім маму. Мама поки в лікарні, стан задовільний, дитина там у знайомих. Тобто поки що все нормально. У нас на сьогодні передбачена евакуація дванадцяти громадян з регіону Газіантеп. І, можливо, ще завтра вдасться евакуювати десять осіб в інші регіони Туреччини. Тобто мова не йде про евакуацію з Туреччини, а з зони стихійного лиха.
Пане Василю, це ж переважно люди, які в Туреччині там жили, працювали, тобто ну, тривалий час там перебувають, правильно?
Це різні люди, це різні люди можуть бути. Є частина громади. У нас до війни проживало тридцять вісім тисяч громадян України, які в основному були членами сімей, змішаних сімей або мали там якусь роботу. Е, і з початку війни, е, ну, велика кількість дійсно приїхала, було десь чотириста п'ятдесят тисяч, станом на січень місяць залишилось п'ятдесят, і вони були розселені по всій території Туреччини. Е, звичайно, найбільша концентрація була в районі Анталії, Аланії, Стамбулу, Анкари, але багато громадян е, де собі знаходили житло, чи по знайомих, чи е, просто не мали можливості знімати в в тих, скажімо так, багатших регіонах. І тому поселялись в різних місцях. Але були і так само члени родин, які проживали в тих регіонах, які зараз охоплені, охоплені трагедією. Це, нагадаю, що це південний е, схід Туреччини, ближче до сирійського кордону. Фактично провінція Хатай – це на сирійському кордоні е, між Середземним морем і Сирією. І е, там, е, ну, традиційно це далекий якби регіон, традиційно українці якби поселяються ближче до е, півдня і центру.
Десятки країн світу вирішили допомогти Туреччині. Ми ще зараз дивилися і відео наших надзвичайників, які поспішають на допомогу, звісно, пане Василь. Ми не на місці подій, але з іншого боку, ну, різна інформація з'являється про те, як справляються і наскільки активізовуються в тих чи інших містах, куточках цієї країни пошукові роботи. Яка ситуація зараз? І от ті, ту інформацію поділіться, якою володієте.
Дивіться, активні роботи тривають на всій території десяти регіонів, де оголошено надзвичайний стан.
Угу.
Зараз залучено сімдесят дві країни, які прибули, тобто своїми рятувальниками, технікою, літаками, хто чим зміг, допомагає. З нашого боку прибули вже два літаки Державної служби надзвичайних ситуацій, вони вже приземлились в місті Газіантеп. Зараз перша група якраз приступає до виконання своїх обов'язків. Ми очікуємо прибуття завтра колони автотранспорту Де Ес Ен Ес, яка зараз пересікає територію Болгарії, і сподіваємося, що завтра вони вже будуть мати визначену ділянку роботи в одній з провінцій, охоплених цією трагедією. Дійсно, міжнародна підтримка дуже велика. Незважаючи на суперечності, багато сусідніх країн також надіслали свої рятувальні групи. Дехто надсилає вже по, по другій і третій групі. Збирається велика гуманітарна допомога. Ми зараз також зібрали в посольстві, йдемо передавати зараз на пункт збору те, що ми змогли зібрати на той час. Також відвеземо, мабуть, найближчими днями до цього регіону і будемо допомагати з евакуацією нашим громадянам, які там залишилися. Тому якби роботи тривають, скільки вони будуть ще тривати, ніхто не скаже, оскільки рівень знищень цих житлових масивів дуже, дуже великий. Фактично, десь, ну, за різними розрахунками, добрий десяток міст припинив існування фізично. Можете собі уявити, який рівень знищень.
Ну, просто, зрозумієте, світ весь шокований тим, як взагалі будинки руйнувались. Ми то хотіли би, щоб кожен будинок стояв і був збудований за сучасними технологіями і так далі. Але от ці кадри дійсно шокують, і я не знаю, як там коментувати, як там вони побудовані і так далі. Хотілося б, щоб дійсно ці помешкання встояли при таких масштабних землетрусах, але, наскільки я розумію, ці будинки ще були збудовані, вочевидь, задовго до там появи тих чи інших сучасних технологій для того, аби там берегти їх в належному стані. Не знаю, можливо, ви ще додасте просто для того, аби в людей було розуміння, чому такі великі катастрофічні руйнування.
Дивіться, Туреччина свого часу в дев'яносто дев'ятому році переживала таку страшну трагедію. Це був е, Стамбул і Ізміт.
Так, це правда.
В цьому регіоні відбувався сильний землетрус. Тоді загинуло порядка сімнадцять, а може більше тисяч громадян. Зараз це в іншому місті, і, і ну, я думаю, що всі подальші розслідування докажуть, покажуть, чому так і для чого так сталося. Насправді це регіон, де фактично одна плита стикається з іншою, тобто це не просто землетрус, якби, ну, такий, як в звичайно сейсмічному регіоні. Ми, наприклад, тут також в Анкарі, хоча це шістсот кілометрів від епіцентру, відчували ці поштовхи. Насправді афтершоки тримають і далі. В кожну годину ми маємо нову інформацію з там Кахраман-Мараша чи з е, цього ж Хатая, де йдуть знову такі ж поштовхи, які фактично дають, ну, обмежують можливості для того, щоб належним чином проводити роботи пошукові, дороги порозвалювані, аеропорти не працюють частково. Тобто, ну, це, це так само з зв'язком великі проблеми. Чому ми не можемо встановити зв'язок? Це також із-за того, що мережі фактично, ну, лягли через відсутність е, таких, ну, прямої комунікації, електрики і, і так далі.
Зрозуміли вас, не будемо відволікати.
Пане Василю, ще одне запитання, будь ласка, дуже коротко, якщо або не дуже коротко, якщо у вас є час, про наших хлопців, наших захисників, азовців.
А, окей.
Знаємо, що до них була застосована процедура екстракції. Чи тримає посольство з ними контакт, в якому вони стані, чи дозволено їм бачитися там зі своїми рідними, близькими, які можуть приїхати в Туреччину? Цією інформацією поділіться, будь ласка.
Стан добрий, контакт постійний. Деталі не розкажу з безпекової точки зору. Коли хлопці повернуться, вони вам все в деталях розкажуть. І потім і, про, і нас оцінять, добрими були чи погані ставлення до них.
Ну, бачите, пане Василь, нам би хоч звісточку, як то кажуть.
Зрозуміли, почули.
І за ці слова також дякуємо.
Ну все, так, з хлопцями все, все добре.
Я думаю, я думаю, на сьогодні вистачить все добре.
Дякуємо вам дуже за ваш час і ваші коментарі. Спокійного дня, наскільки це можливо, звісно, в тих умовах, в яких вам доводиться зараз працювати.
Дякую. Дякую.
Василь БОДНАР, надзвичайний повноважний посол України у Туреччині, був з нами.